Всім привіт! Підключайтесь. Сьогодні, Сьогодні в нас Херсон та лівий берег Дніпра. А поки ви підключаєтесь, напишіть мені, будь ласка, як мене чутно, бо мені здається, що щось зі звуком. <clears throat> Чи нормально мене чутно, чи ні? Напишіть мені, будь ласка, я поки роблю розклад для Херсона та лівого берега Дніпра. Ну, почнемо, мабуть, з лівого берега Дніпра. Більш за все мені писали за Каховку, нову Каховку, тому ми подивимось, е, чути добре, дякую. Е, тому ми подивимось е, окуповану територію спочатку, а потім вже будемо дивитися Херсон та територію, яку вже звільнили від, від окупації, вже, яка вже є деокупована. Так, поїхали. Лівий берег Дніпра. Спочатку окупована територія. Я думаю, більш за все цікаво, чи взагалі вони будуть її звільняти. Так, лівий берег Дніпра. Колоду я сьогодні взяла The World of Vision Tarot, ось така коробочка. І що у нас є? Центр, ядро ситуації. Мені вже подобається. По-перше, це помірність. Карта спокою та рівноваги, і я думаю, що якщо будуть звільняти, а чому будуть звільняти, я вам зараз покажу, лівий берег Дніпра, то я думаю, що це буде не через обстріли, а скоріш за все жест доброї волі. Тому що, по-перше, у нас є поєднання на помірності, це старший аркан, є поєднання між собою вогню та води, переливання, тобто це емоції та це реальні активні бойові дії. Я думаю, що там є, скоріш за все, вогонь і буде вогонь, але це не, ну, не така ситуація, як там, наприклад, в Бахмутському напрямку. Тобто вони намагаються якось контролювати, і якщо стріляти, то помірно з точки зору території і там важливо, щоб не руйнувати його повністю. По-друге, я думаю, що я дивлюсь на місяць, але в перспективі карти дуже добрі, тому що зараз це жрець, старший аркан в негативному значенні, і це говорить, що лівий берег Дніпра підконтрольна, відповідно, не Україні, не українським там землі, не українські військові, тобто українські землі підпорядковані не українським керівництвом. Але Імператор, старший аркан військових, воєнних, тих, хто буде повертатися на ту територію. Я думаю, що лівий берег Дніпра, а, до речі, у нас чотирнадцятий аркан, він об'єднує береги. Це вже точно, бо це як об'єднання різних берегів і як мост між різними берегами. Бо якщо брати там міфологему, там іде Іріда, яка там об'єднала богів та людей. Так от, це об'єднання двох берегів, об'єднання для України. Тобто це старший аркан об'єднання та повернення лівого берегу для України. Я думаю, що найближчим часом, я не можу вам обіцяти, що це місяць, тому що е, я вам завжди кажу, що таро не має строку, але те, що перспективи повернення лівого берега Дніпра дуже-дуже близькі, і те, що е, це повинно бути не через е, жорсткі воєнні дії, а через, скоріш за все, жест доброї волі. Це у нас чотирнадцятий аркан і імператор, старший аркан, який відповідає за м, такий контроль, військовий, військовий контроль, за всіх військових та військове керівництво. І це для України, вони прямі. Єдине, що авторитет наразі на даний час там, ну, не український, я думаю, ми всі знаємо, що на даний час лівий берег Дніпра є окупованим. Але перспектива, знаєте, мені вже далі не хочеться е, і дивитися розклад, тому що, ну, центр ядро ситуації в даному розкладі є основою для розгляду взагалі ситуації стосовно лівого берега Дніпра, і перспективи дуже гарні. А, тому найближчим часом чекаємо жест доброї волі. А що є зараз? Зараз двійка жезлів, а це те, також карта, яка говорить, що там є вогонь, ну це нам помітно, я думаю, що там стріляють. Я не читаю новини, тому якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, чи є там вогонь, чи стріляють, чи є прильоти, тому що двійка жезлів – це карта про вогонь. А помірність – це карта об'єднання вогню та спокою, тобто його роблять якось, ну, не стираючи всю територію. І, по-третє, для України військові, вони, знаєте, чітко знають, куди і як стріляти. Двійка жезлів, те, що є зараз, вибір. Вони роблять вибір, як діяти з даною територією і з землею, десятка монет, старший аркан. Це земля, і для України вона все ж таки пряма. Це вже класно. Те, що є і що буде зменшуватися. Тут класна п'ятірка. О, ви пишете, що і так є прильоти. Ну, це прильоти у нас від, помітно за помірністю і двійкою жезлів. Тобто обирають, куди стріляти, і стріляють. Але це не величезна кількість вогню і не безконтрольний вогонь.
Що в нас є і те, що буде зменшуватися з лівого берегу Дніпра, це в нас сімка мечів, а це зливання інформації. Тобто, якщо були там якісь військові або диверсійні групи українські на тій території, то про них могли зливати інформацію, їх мож, могли здавати, і це неефективна комунікація. Тобто не було ефективної комунікації між лівим берегом Дніпра там, та військовими, які вже звільнили правий берег. А це буде зменшуватися, тобто це те, що буде відходити кудись і не буде таким чином заважати. Те, що буде збільшуватися. Король жезлів. Як мені подобається дивитися такі розклади. Король жезлів – це карта а, керування вогнем, це карта військових для України, це, скоріш за все, для лівого берегу карта військових, які будуть повертатися на, той, на ту територію. Це контроль, контроль над вогнем, контроль над, над ситуацією, контроль з вісімкою монет над землею, бо з десяткою монет над землею. І е, десятка монет – це карта сімейності, таке враження, що ще й повернення сімей, які звідти виїхали е, додому. Контроль, король жезлів. Це мені подобається. Що наразі є на даний час і про що нам говорять? Е, депресивний стан та емоції, е, страхи, луна та сімка чаш. Це страхи, це ілюзії, це депресія, е, це хвилювання. Можливо, хтось зневірився, що буде звільнена та деокупація території. Можливо, реально військові хвилюються щодо повернення тієї території. Можливо, хтось літає в ілюзіях і до кінця не розуміє, що це, це так є і це так буде. Але це про чаші та про воду, це про емоції. Тут нема фактично якихось дій, які б унеможливлювали, наприклад, деокупацію даної території. Що є і про що нам говорять? Ну, сімка монет, але в негативному значенні. А, можливо, не, не вистачає фінансування <clears throat> або вклали фінансування не туди, куди потрібно. Тобто, можливо, для звільнення цієї землі, монет, яка є там на лівому березі Дніпра, не вистачає а, чи фінансування, чи озброєння, чи якогось військового озброєння. Це не про людей, це реально про якесь озброєння, військову техніку, тобто все, що їм там потрібно на даний час, і про це говорять. Це реаль-, цього реально не вистачає, і про це говорять. А, можливий результат найближчий місяць. А, спроба вогню, але перевернута для України, тобто можуть щось відбивати, на жаль, що будуть стріляти, і е, є хтось з керівників е, з тієї Мені здається, що це з української сторони королева мечів, але знаходяться, ну, чи в змові з окупантами, тобто хтось, хто буде, може грати на дві сторони і хто буде попереджувати про той вогонь, який буде летіти. Тобто мені здається, що там є зрадник. Чому? Тому що тайна всієї ситуації з лівим берегом Дніпра – це трійка чаш, гра на трьох. Тобто хтось і грає на дві сторони і неефективно для України, на жаль. Чи дізнаються про це? Дізнаються, але трохи пізніше, десятка чаш. Класний розклад. Дивлюсь ваші питання стосовно лівого берега Дніпра, та зараз подивимось ще Херсон з точки зору безпеки. Якщо у вас є якісь питання стосовно Каховки, лівої, нової Каховки, все, що ви в мене питаєте і пишете мені в особисті, я вас прошу зараз задавайте питання, щоб я одразу могла подивитися. Так, Херсон, перспективи вогню. Херсон, п'ятірка жезлів. Я думаю, буде вогонь і велика кількість, бо це п'ятірка, тобто відстрілюватися будуть. Але для чого вони це будуть робити? Знову ж таки, та ж е, сама луна і той же самий сімка чаш. Е, це е, створення якоїсь ілюзії. Тобто, я думаю, що вони е, обстрілюванням Херсона будуть е, відволікати увагу від тих, хто буде е, намагатися повернути та перейти той берег, повернути лівий берег до українських територій і звільнити їх від окупантів. Це буде відволікання, відволікання уваги та створення якоїсь ілюзії. Це буде, але п'ятірка жезлів – це велика кількість. Тобто вони будуть обстрілювати, щоб вони туди не йшли, українська армія З С У туди не йшли. А, так, в травні орки підуть з Каховки? Читаю ваше питання. В травні будуть спроби, але я думаю, що повністю вони або, скоріш за все, туди ближче до червня. Тому що спроби будуть, але паж жезлів – це ще не звільнена територія, і не буде все дев'ятка жезлів. Вогонь, не весь вогонь, який буде направлений для деокупації території, він буде не весь ефективним для України, тому що нам перевернута карта. А, а тому і паж жезлів – це якісь військові, які не є досвідченими, або які там не спланували свій там обстріл, наприклад, і не спланували свої дії, тому це не надасть той результат, який бажано для Каховки, тому навряд чи вони в травні підуть, але я думаю, це трошки пізніше з огляду на взагалі імператора прямого, а це карта військових, які все ж таки будуть займати територію лівого берега Дніпра. Так, Більше нема питань. Ще дивлюсь нову Каховку. І нагадую вам, до речі, що двадцять четвертого червня, хто хотів навчитися так само робити розклади психологічного таро, двадцять четвертого червня починається новий потік навчання психологічного таро. Чотири модулі по два дні, чотири терапевтичні практикуми, десь сімдесят дві години навчання психологічному таро. Тому, якщо бажаєте так само володіти будь-якою колодою, приходьте, я вас чекаю. А, так. Ще питання бачу. Когда они отойдут с левого берега, они сильно будут обстреливать левый берег? Будуть. Будуть точно, бо, по-перше, це туз жезлів, це вогонь, але вони не можуть, не зможуть прийняти, що їх поставили на коліна, бо Верховний жрець, бачите, в нього на карті двоє людей перед ним на колінах. І так це для них як зневага, тобто позорно, позорно для них буде. І це жрець. Тому вони будуть бажати помсти. Туз жезлів – це, звичайно, не дев'ятка жезлів, тобто це не стирання взагалі лівого берегу Дніпра з, з землі, але це вогонь, це не прийняття того, що там їх будуть жест доброї волі змушувати робити. І король та королева жезлів – це знову якесь планування стосовно тієї території. Тобто вони прийняти це не зможуть і будуть все ж таки його обстрілювати. Каховку будуть обстрілювати в травні? Не повинні, бо помірність. Все ж таки це про об'єднання берегів. Я думаю, це не стільки про вогонь. Каховку будуть намагатися в травні вивезти чи землю, чи якийсь там врожай. Я не знаю, що там можна вивезти, чи гроші, чи якісь матеріальні цінності, бо дев'ятка монет та колесо фортуни – це про фінанси та гроші. Я думаю, що вони в травні будуть або красти, або, я не знаю, вивозити щось цінне, або, я не знаю, з якихось там приміщень, житлових, нежитлових, але це про втрату цінностей, не стільки про вогонь. Це все ж таки загарбниць, загарбницькі дії більше. Добре, мої рідні, останнє, що подивлюсь, ви мені ще писали про нову Каховку, все вивозять. Ось ви і пишете, що все вивозять. Вивозять дуже багато, бо колесо фортуни – це максимальний старший аркан фінансів, і ще й дев'ятка монет – це теж дуже багато. Тобто це будуть вивозити максимально, шукати, що можна вкрасти, що можна вивезти, що можна взяти і що їм здається буде лежати не так. Тому в травні буде не стільки про обстріли, скільки про е, Те, що там є, і те, що вони будуть намагатися вивести. На жаль. Я дивлюсь останнє, що ви мене питали дуже багато про нову Каховку, і ви мені писали сьогодні в питаннях обстріли. Ось новій Каховці може в травні бути більше обстрілів, тому що дев'ятка жезлів. Якщо і будуть е, стріляти, то, скоріш за все, туди більше і, і менше буде відбиватися, тому що паж жезлів також в негативному значенні, тобто буде більше попадань. Чому? Тому що там є якийсь король чаш, який чи керівник, чи співпрацює з окупантами. Тобто там є хтось, хто не надає супротиву тому, тому вогню, який буде прилітати. Тому новій Каховці буде трошки важче в плані вогню, а Каховці буде важко в плані фінансів та того, що вони все вивозять. Все, мої рідні, не бачу більше питань. Як завжди, зберігаю ефір, чекаю вас всіх на навчанні двадцять четвертого червня психологічне таро. Через день ми дивимося розклади, тому, як завжди, я в Інстаграм виставляю голосування. Пишіть, яке місто дивитися, що ми будемо далі дивитися післязавтра. Дивлюсь тільки те, що ви мені пишете, що для вас саме є цікавим, тому більше активності в Інстаграм Сторіс. Ефір, як завжди, зберігаю в Ютубі, дивіться. І ви мені дуже багато в Ютубі пишете питань, щоб подивитися, от щоб я вам могла подивитися ваші питання, для цього треба бути присутніми онлайн в прямому ефірі, як зараз, в Інстаграм. Чекаю на вас. До зустрічі!